Вітаю всіх, шановне товариство. Маю надію, що ви зараз у безпечному місці в цей дуже важкий день. Сьогодні у нас розіграш призів від SettlePay Wallet та Binance. Якщо вам добре чутно, то напишіть якийсь смайл в чат. І якщо ви бачите таблицю, то теж прореагуйте, щоб було мені зрозуміло. Зараз я скину в чат посилання на таблицю, де ви можете онлайн дивитись усіх учасників цього тижня. На рахунок першого коментарю, який є в чаті, я хочу пройти верифікацію SettlePay через Дію, там потрібно відсканувати ку ар-код, і у мене він не сканується. Дивіться, коли у вас відкрита ця сторінка, через деякий час ку ар-код стає неактивним, і ви можете оновити сторінку в браузері, і з'явиться новий ку ар-код, і спробуйте відсканувати його. Якщо у вас знову щось не вийде, тоді, будь ласка, зверніться в нашу технічну підтримку на сайті. Для того, щоб звернутися в підтримку, реєстрація не обов'язкова. Просто заходите на наш сайт, в нижньому правому куті є жовта кнопка чату. Ви туди тицькаєте, обираєте якесь схоже запитання, яке вам пропонує бот, а потім натискаєте «Проблема не вирішена» двічі, і до вас приєднається оператор, і він вам допоможе. Це якщо у вас не вийде ще декілька разів відсканувати ку ар-код. А тепер перейдемо до самого промо. Ось тут в таблиці є посилання на промо. Промо ще активне, ви ще можете прийняти участь. Це тільки перший тиждень. Я вам трохи розкажу про правила, якщо хтось не знає або ще не прийняв участь. Все дуже просто. Є три простих правила. Перше, потрібно пройти верифікацію на Binance або ж кей вай сі, і також пройти реєстрацію, верифікацію на SettlePay Wallet. Зробити депозит принаймні на тисячу гривень. Якщо ю ес ді ти або бі ю ес ді, це двадцять п'ять доларів ми будемо рахувати, більше ніж двадцять п'ять доларів на Binance SettlePay Wallet. І третє – це торгувати в парах до гривні і заповнити форму. Все це, всі ці правила є на цій сторінці промо. Можете перейти, подивитись, почитати. По питанням з чату. Бачу ще запитання. Для того, щоб взяти участь у другому тижні, треба ще першу тисячу, ще тисячу гривень закинути. Так, якщо ви хочете приймати участь у наступному тижні, то ви також робите ще раз депозит і заповнюєте форму. Про винагороди.
Перший переможець отримає сто тисяч гривень, другий переможець отримає п'ятдесят тисяч гривень, третій переможець отримає тридцять тисяч гривень, четвертий переможець отримає двадцять тисяч гривень, п'ятий переможець отримає десять тисяч гривень, з шостого по шістдесят п'ятий переможець отримує по п'ять тисяч гривень. Сьогодні ми обираємо двадцять переможців, які отримають по п'ять тисяч гривень. Отож, можемо переходити до таблиці. Тут у нас є Binance User ай ді і є співпадіння з цифрою хеш. Трохи про ці правила. Тут є посилання на правила, як ми обираємо за хеш співпадінням. На ось цю дату, ось цей день, ось таке значення було хешу в блоці. Ви можете подивитись це за цим посиланням. І якщо ось все це незрозуміло перевести в цифри, то буде ось таке значення. З цим значенням ми будемо порівнювати ваше Binance ай ді. І у кого скільки співпадінь написано у цьому стовпцю. Якщо у вас нуль співпадінь, то ви точно не приймаєте участь на цьому тижні, тому що не співпало. Спробуйте на наступному тижні. А ми переходимо до тих, в кого є більше співпадінь. Ось люди, які точно отримують призи. У них чотири співпадіння. Це перші переможці. Я вас вітаю. Нагадую, що ми обираємо двадцять переможців сьогодні. В кінці буде повний список учасників. Не переживайте, потім подивитесь, можете пошуком знайти, це нескладно. А так як три співпадіння тут також мало учасників, вони всі також отримують п'ять тисяч гривень. Третій, четвертий, п'ятий переможець та шостий. Ще нам залишилось обрати чотирнадцять переможців. Перейдемо до тих, в кого є два співпадіння. Тут вже багато людей. І тут нам потрібно обрати чотирнадцять переможців. Ось обираємо. Це буде сьомий переможець, восьмий, дев'ятий і десятий. І далі зробимо рандом. Беремо всі ці ай ді і трохи перемішуємо. Обираємо ще п'ять переможців.
І зробимо ще раз рандом. Ще п'ять щасливчиків отримають пі- по п'ять тисяч гривень. Вітаю всіх переможців. Пост з усіма Binance User I D переможців буде завтра вранці. Е, Для тих, хто дивиться онлайн, ви вже можете переглянути цю таблицю і подивитись, перемогли ви чи ні, або був ваш I D в цьому списку. Якщо вашого I D не було в цьому списку, мабуть, ви оплачували не в ці дати, або якась була проблема з вашою оплатою. Всіх переможців вітаю. Всім доброго, спокійного вечора. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Binance Ukraine, тому що у нас ще багато розіграшів. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати їх. До побачення.